Я подумала, що більш доречно буде зробити велике відео, а не відповісти на питання в інстаграмі одним реченням. Питання наступне. <laughs> Я підготувалась. Питання таке: як хлопець ставиться до твоїх відвертих публікацій? Чому я взагалі вирішила записати велике відео? Тому що е, я хочу розкрити тему і фемінізму, і сексизму, і цього всього, а не просто відповісти, як хлопець на це все реагує. І так, коли ми починали спілкуватися, я одразу наголошувала багато разів, що я не потерплю ніяких заборон, не потерплю до себе приниження, всякого такого. Це в мене усвідомлення з'явилося не зразу, не одразу. Якось в мене були і токсичні і дружба, і стосунки. І, коротше, і просто я дуже боялася цього повтору, і тому так оце поводила з моїм хлопцем, тоді ще другом. Коли ми почали спілкуватися, ми також спілкувалися, я йому задавала питання на тему фемінізму, сексизму, цього всякого такого. Тоді мені не подобалась його позиція в тому плані, що я питаю за фемінізм, і він каже, ну, якщо адекватний фемінізм, то да. Я така, що? Звісно, коли зараз я йому, коротше, викладаю цю фотографію, він нормально реагує і каже гарні фотографії. Але спочатку це, я б не мог, не можу сказати, що це були сварки, але просто як то діалог такий. Просто мені подобається фотографуватися, я вважаю, що це нормально, фотографуватися. І будь-яка частина тіла – це така частина тіла, як і інші. І тобто тіло людини вже як є мистецтво, і чому його не демонструвати? Тобто я ж не показую порно, я нічого такого не роблю. Для мене фото такі, отакі, отакі – це мистецтво. Не більше. Я не намагаюся привернути чоловічу увагу, не намагаюся привернути жіночу увагу. Для мене це просто гарно, я просто виклала і все. Але, знову ж таки, коли ми почали спілкуватися, він був іншої думки. Він думав, що якщо ти спілкуєшся з хлопцем, з іншим, там з другом по типу, то значить ти зраджуєш з ним чи щось таке, коли ти викладаєш фотографії. Обов'язково ти хочеш привернути увагу, пояснюю, ні. Наприклад, я викладаю ці фото в якості мистецтва, якщо я спілкуюся з чоловіками, з хлопцями, це в якості дружби. Якщо я бачу в нашому діалозі натяки на сексизм, що мене в плані сексуалізують, або коли це вже йде в сторону якихось романтичних почуттів, коли я розумію, що я йому подобаюсь, і це якось переходить обмежені такі кордони. Тоді це все вирішується діалогом, порозмовляти з цим хлопцем, з цим другом, пояснити, що, що, як і куди. І, типу, знову ж таки, я не бачу ніякого підтексту, коли я спілкуюся з чоловіками, якщо в них немає ніякого підтексту. І тобто зараз з моїм хлопцем все добре, зараз він нормально реагує на це все.
Оця от робота з малишньою, вони мене заразили, малявки мої. Ну, а що робити? Робота в мене така. <laughs> Я хочу завершити тим, що я такого бажаю і дівчатам іншим, якщо вам у відносинах будь-що забороняють, знову ж таки, не ходи в цьому, не публікуй оце, не розмовляй отак, з тим не спілкуйся, то не роби, це вже вважаються, як зараз кажуть, токсичні відносини. Тобто вам у відносинах не мають нічого забороняти. Це не відносини, не знаю, батьків і дитини, коли тобі забороняють чіпати щось чи їсти цукерку. Це вже дорослі відносини чоловіка і жінки, і вам має бути комфортно в цих відносинах. Тобто, ну, коли вам краще бути самою, ніж з партнером, це вже про щось каже, такі вже дзвоночки йдуть. Я розумію, що, наприклад, коли ви зараз подивитесь це відео і зрозумієте, блін, в мене так, в мене є заборони, але я кохаю цю людину і не можу покинути його, її. Але просто подумайте, що, наприклад, через десять років цього спілкування чи цих відносин, що з вами це зробить. Якщо це будуть такі самі обмеження через десять років, нахер, навіщо воно вам треба, справді? Стосунки мають бути такою допомогою, підтримкою завжди для вас і для партнера, а не навпаки пригніченням, заниженням чи щось таке. Тому обирайте, по-перше, себе. Якщо вам не комфортно, ідіть з тих стосунків. Пока! <laughs>